Вітаю всіх! Замовила біологічні препарати з різних інтернет-магазинів, ну і буду ними захищати свої рослинки. Замовила саме такі, які і застосовувала минулого року. Ну і переконалася, що вони дійсно дієві, працюють на рослинах і захищають навіть рослинки, якщо їх правильно застосовувати, правильно зберігати до пізньої осені. І тому покажу саме, які я замовила біологічні препарати. Ну і також буду на своїх рослинках експериментувати нові препарати, а які саме теж покажу. Адже цікаво, можливо, комусь буде, скільки вони коштують і на яких інтернет-магазинах я зробила таке замовлення. Отож зараз ретельно все покажу, розкажу, ну і саме на яких рослинах буду їх застосовувати. Розпочну з фітохелпу. Я раніше його купувала в епіцентрі, брала в таких маленьких пакетиках і ним була дуже задоволена, обробляла свої перці, помідори, а також огірочки. Що характерно, від чого цей препарат? Це є такий біологічний препарат, який лікує грибкові та бактеріальні захворювання. Він містить в собі кілька видів корисних природних бактерій і проявляє дуже високу таку антимікробну і ростостимулюючу дію. Також він ефективний проти фітофтори, білої та сірої гнилей, несправжньої борошнистої роси, мільді, іржі. Плюс покращує живлення рослин азотом, фосфором, мікро-макроелементами. І його можна навіть застосовувати на протязі трьох років, якщо правильно зберігати, при температурі від нуля навіть до десяти градусів. Скільки беремо його? тридцять мілілітрів на десять літрів води. Ну і зразу в вечірню або ранкову пору обробляємо рослини. Якщо залишається препарат, то можна навіть і підлити ним рослини. Ну, бажано його більше не тримати. Розвели, використали і ось чекаємо той захист. По-перше, добре його застосовувати навіть що сім днів. Якщо, наприклад, в інструкції пише там сім-десять днів, бажано такий біологічний препарат чергувати, що сім днів вносити на рослини. Тоді будемо бачити гарний ефект. А те, що він працює, це дійсно перевірено на огірочках, на помідорах і навіть ним обробляла баклажани. І тому я собі його сподобала, вирішила купити в такій баночці, що мені якраз на сезон вистачило.
Від шкідників придбала собі таких три різних препарати. Один з них бітоксибацилін, його теж застосовувала, він прекрасно працює від кліща, від попелиць, але в таких стадіях на початкових, тому що далі, коли вже така доросла комаха, то вони, біопрепарати, не дуже із ними справляються. Скільки його беремо? двісті мілілітрів на десять літрів води і теж обробляємо вечірню або в ранкову пору. Але бажано дати до того препарату ще природній такий біологічний прилипач ліпосан. Щоб шкідники не звикали до одного препарату, буду ще застосовувати актоцид. Він теж бореться з різними спектрами шкідників. Так само і використовувати можна як в закритому, так і відкритому ґрунті. І ще що цікаво, дуже гарно працює колорадоцид. Він навіть знищує личинку хруща колорадського, а також з кліщами бореться, з біланом капустяним, з яблуневою плодожеркою, з капустяною міллю, і з листівкою, ну і з рядом інших таких дрібних шкідників. Теж прекрасно працює, чудовий препарат. Від личинки хруща, також від личинки колорадського жука, від ротяників, совки буду застосовувати препарат ентоцид. Цей препарат якраз вноситься в ґрунт, його є сто грам і розрахований на одну сотку. І він працює. Обов'язково треба обробляти кущі лохини, кущі полуниці, тому що саме личинка хруща любить дуже під'їдати ці кущики. Якщо ніяких не робити робіт, ніякого не робити захисту, кущ може всохнути і пропасти. Обов'язково здійснити такі обробки. Препарат недорогий, коштує всього-навсього сімдесят п'ять гривень. Я собі придбала дві такі баночки для того, щоб мені на мої кущі, якраз яких є більше п'ятдесят, було достатньо і вони були гарно захищені. Для боротьби з різними комахами буду цього року експериментувати тютюновий пил. Це так званий натуральний, дуже ефективний інсектицид, який успішно застосовується при боротьбі з різними комахами. Його бояться клопи, мухи, личинки різних комах. Застосовується для захисту капусти, моркви, цибулі, а також квіткових культур, можна на баклажанах, на перцях, на помідорах застосовувати. Він також збагачує ґрунт такими елементами, як фосфор, азот і калій. Тютюновий пил використовують в період вегетації, ну і як його застосовувати? По-різному пишуть на різних пакетах. В основному береться триста грам, розводиться в трьох літрах води, робиться такий настій двадцять чотири години. Далі рідину слід профільтрувати і долити до десяти літрів води. Також бажано дати прилипач. Тут навіть підійде біологічний ліпосан, немає такого біологічного прилипача, беремо п'ятдесят грам господарського мила І разом обробляємо рослини. Бажано обробити рослини, які дійсно потерпають від шкідників. Якщо, наприклад, на рослинах є через деякий час знову шкідники, то треба обробку повторити, особливо навіть через три-чотири дні. І тоді будемо бачити результат. Можливо, він не буде такий стовідсотково ефективний. Але це все залежить від того, як ще робити. Якщо дійсно ретельно обробити рослини, то таки відганяти буде цей препарат шкідників. Дехто застосовує і ним досить задоволений. Перше буду застосовувати гуапсин, це такий біологічний інсектофунгіцид для захисту від комах, шкідників і від захворювань. Як він буде працювати, теж побачу, покажу на своїх рослинах, як буду ним обробляти. Думаю, що це теж буде позитивно впливати на захист моїх рослин. Цікавий, корисний такий препарат екофунгіцид Ефест, який універсальний, підійде для обробки огірків, помідорів, перців. Він безпечний для людей і тварин, оскільки ґрунтується на природних характеристиках мікроорганізмів, не накопичується в рослинах, плодах, ґрунті, сприяє зростанню сприятливої мікрофлори в ґрунті, відновлює ґрунт після використання пестицидів, пригнічує ріст та розвиток багатьох видів збудників хвороб рослин. Його можна застосовувати на будь-якому етапі розвитку рослини навіть за сорок вісім годин до збирання врожаю. Не впливає на смак овочів, фруктів та зелені. Найбільше з усіх біологічних препаратів, які захищають гарно рослини, подобається мені триходерма, а саме жива триходерма. Я минулого року перший раз замовляла саме три їх види – конінгі, харціанум, віріде. Разом обробляла рослини і бачила прекрасний результат. Цього року поновила замовлення, адже вона не має такого довгого терміну зберігання. І ось теж придбала теж таких три види триходерми. Ці гриби борються з різними захворюваннями, з кореневими гнилями, з борошнистою росою, з фітофторами. Якщо їх вносити вчасно, правильно їх зберігати, то гриби будуть захищати рослини від різних захворювань. Крім того, вони ще й будуть здійснювати кореневе харчування і покращувати родючість ґрунту. Як саме я застосовувала? Згідно інструкції, її треба чітко дотримуватися і головне правильно зберігати цю триходерму. Її зберігається в холодильнику при температурі від нуля до двох градусів тепла, вона має термін зберігання до трьох місяців. Я обробляла свої рослинки щотижня і бачила результат. Пише інструкції, можна що сім, що десять днів, але що сім днів буде найкращий результат. Ну і бажано починати з профілактики, бо вже як є захворювання, то триходерма так сто відсотків не справляється, воно просто припалює ті якраз захворювання, ті місця. Але такого сто відсотків захисту я не бачила.
Саме триходерма конінгі застосовується для профілактики та лікування фітофторозу, кокомікозу, а також борошнистої роси, білої гнилі, чорної ніжки, кучерявості. Харцианом покращує стан ґрунту, знищує шкідливі патогени, ну і стимулює ріст коренів, підвищує стійкість рослин до різних захворювань. Дані триходерми можна не тільки розводити, обробляти по листу рослини, а й так само і вносити в ґрунт. Вони прекрасно працюють. Завдяки біологічному такому захисту овочі можна впевнено споживати, не чекаючи на якийсь там термін очікування. Препарати не шкідливі, головне завчасно з ними працювати. Дивимося на рослини, гарні, чистенькі, вже починаємо обробку. Бо такі захворювання, як фітофтора чи борошниста роса, можуть навіть за добу-дві спустошити всі рослини. Бачимо десь там дві-три крапки, обов'язково здійснюємо обробку. Вирощуємо якісні овочі без хімії і будемо здорові. Всім дякую за перегляд, хто додивився відео до кінця, пишіть коментарі, діліться досвідом, чим ви обробляєте свої рослини, підписуйтесь на канал, до нових зустрічей!